Доброго дня! Знову сьогодні, я так розумію, гіпергідроз. Ти розувайся. Це у вас з самого дитинства?
Так, і кололи і е, ботокс, і нічого нам не допомагає.
Не допомогло взагалі?
Ні.
Угу. Скільки вам років?
тринадцять.
тринадцять років. Е, давно в неї вже такий стан?
Так.
Так, давайте тепер подивимося на стопи наші. Ми зрозуміли, який тут гіпергідроз, доволі виражений на стопах, на долонях, симетрично. Е, Підкажіть ще питання, чи хтось у вас в родині страждає гіпергідрозом?
Ні, ніхто.
Ніхто не страждає. Тобто це така індивідуальна особливість. Можливо, буде такий момент, що вона повністю переросте і стабілізується в неї абсолютно все, і не буде надмірного потовиділення. Але це не раніше, ніж там після двадцяти років. Зазвичай в пубертатний період вісімнадцять до вісімнадцяти років, потім вже все стабілізується. Все зрозуміли. Зараз підемо, розпишемо вам індивідуальний план стабілізації надмірного потовиділення, за яким ви будете крок за кроком досягати бажаного ефекту. Ви купуєте не апарат, а ви купуєте результат: сухі долоні та сухі стопи. Ось так наш іонофорез виглядає. Все інтуїтивно, зрозуміло, плюсиком додаєте навантаження, мінусом його зменшуєте. До виражених таких відчуттів має бути ця вся процедура. Тримай, це твоя надія на сухі долоні та стопи. Отже, все, ми вам все передамо на Viber, розписали вже індивідуальний план лікування, то ви відкриєте і будете відповідно до нього рухатися. Вся інструкція, все у вас на Viber. Тож, якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтеся.